Е, Ну, враження від гри е, дуже-дуже позитивні. Те, що ми хотіли зробити, е, частково зробили. Е, Допустили декілька помилок своїх, е, які призвели до, ну, скажімо, до тих голів, яких не, не повинно було бути. Можливо, це дуже-дуже довга дорога далася взнаки. І е, не забили ті моменти, які повинні були забивати. Ну, з тих шести, семи стопроцентних момен- моментів, які ми создали, то три-чотири голи повинні були забивати. А так, е, місто сподобалось, зал сподобався, все добре, в гарному настрої їдемо додому.
Е, Команда суперника е, сподобалася, ну, порівняно е, рік назад, коли ми з ними зустрічалися. Ну, видно, що дівчатка прибавили, може, десь трішки, я бачу, змінився тренерський склад і ротацію вони провели. Тобто є дуже багато дівчаток, е, дуже перспективних, ну, з якими можна працювати. Я ж думаю, якщо е, будуть не зупинятися, в них будуть також дуже добрі результати. А по нас, е, ну, десь щось получалося, щось не получалося. Е, план на гру, с- скажу, що виконали, того що, ну, якби бачите, що по рахунку забили, переграли, десь, десь чуть-чуть не вистачало концентрації, але все ж три е, залікових нам очки в копілку і рухаємось далі.